В той час, коли прийшов Ісус до Петра в хату, побачив його тещу, що жила, що лежала в гарячці. Він доторкнувся до її руки, й гарячка її покинула, вона встала і слугувала йому. І настав вечір, принесли до нього багато біснуватих, і він словом виганяв духи, зцілив усіх недужих. Щоб збуло сказане пророком Ісаїєю, він узяв наші недуги і поніс наші хвороби. Побачивши силу народу навколо себе, Ісус велів відплисти на другий бік, і приступив один книжник та сказав до нього: Учителю, куди б ми ти не пішов, я піду за тобою. Ісус сказав до нього: лисиці мають нори, птиці небесні гнізда, а син чоловічий не має де голови прихилити. Другий з учнів сказав до нього: Господи, дозволь мені піти спершу поховати мого батька. Ісус сказав до нього: йди за мною, і застав мертвих ховати своїх мертвих. Як він увійшов до човна, слідом за ним війшли учні. Слава Ісусу Христу! Щоб розібрати сьогоднішнє Євангеліє, яке ми прочитали, варто поділити на таких шість основних моментів. Отже, Ісус Христос прийшов до міста, яке, де перебував Ісус Христос у домі Петра. Петро, як і будь-який інший єврей, свято дотримувався і беріг родинну цінність. Адже для єврея родина – це є святеє святих. Немає нічого ціннішого, ніж родина. І ми бачимо, що Петро є одружений, має сім'ю. Про його дітей ми нічого не знаємо. Святе Писання це не подає, бо це не є конче для нашого спасіння. Проте чітко говорить, що в Петра є теща, і ця теща є у гарячці. Згідно тогочасної єврейської традиції і розуміння, гарячка – це завжди була тяжка хвороба. Тому що ніхто ніколи не знав, чим вона може закінчитись. І завжди шукали помочі, а також того, щоб втрутився Господь. Бо гарячка для євреїв того часу вважалося це бути на межі між життям і смертю. Тому, коли Христос приходить, Він торкається, як пише Писання, до руки. Торкатися до чужої жінки, тим більше одруженої жінки, для євреїв це означало бути досить нетактовним. Але бачимо, що торкання Ісуса Христа призводить до очищення цієї тещі, і вона одужує.
Далі Матей пише: коли звечеріло, почало приносити багато людей до нього, і він виганяв численні духи. Це була субота. І після того, як почало вечеріти, шабат завершився. Бо каже Писання, що згідно приписів лікування Єремії в сімнадцятій главі, носити хворих не дозволялось. І лише тоді, коли появилися перші зірки на небі, а сонце торкнулося горизонту, субота завершилась. Шабат закінчився, тому можна було нести хворих до Ісуса Христа. І Ісус Христос ісціляв. Проте Матей одразу починає цитувати Ісаю п'ятдесят третю главу, де конкретно пише «Поніс він хвороби наші». Тобто тим самим даючи зрозуміти, що це є Месія. Бо ці слова Ісаї стосувалися виключно Месії. І це є потвердження того, що Ісус Христос має владу зціляти лише доторком, без будь-яких ліків. Слово виганяти бісів, що описувало в Старому Завіті, що це є прихід Месії, бо тільки Він буде мати таку владу. Тому Матей одразу це потверджуючи, цитуючи Ісаю п'ятдесят третю главу. Цей, дивлячись, як Ісус ісціляє, каже Матей, один із книжників сказав: «Учителю, куди б ти не пішов, я піду за тобою». Не знаємо, чи цей книжник із доброго серця йшов, справді захопленим діями Ісуса Христа, чи він шукав якоїсь певної собі слави зайняти місце коло Месії, як ми вже це неодноразово знали. Проте Ісус Христос каже до нього: «Лисиці мають нори, а птиці небесні – гнізда». Для євреїв лисиці – це є ознака хитрощі. Це є людина, яка любить хитрувати, обманювати. Небесні ж птиці – це ознака, навпаки, чогось благочестивого. Тим Христос дає зрозуміти, що як люди лукаві, так люди і ті, що є богонатхнені, мають відповідно де прихилити свою голову. Але Син чоловічий, і тут Христос посилається на Даниїла сьому главу, тобто знову титул Месії, не має де голови прихилити. Отже, той, хто піде за мною, він не буде мати комфорту. Комфорт не передбачено. Тобто ця людина, яка виконує місію Христа, про комфорт має забути, бо в нього є місія. Він зобов'язаний нести і голосити Слово Господнє.
Тоді каже Матей далі, один з учнів сказав: дозволь мені піти спершу поховати мого батька. Для євреїв, зокрема, коли були рабіни і навчали, поховати батька – це був святий обов'язок. Адже це є виконання, верніш, завершення виконання четвертої заповіді Господньої. Проте Христос Ісус дає зрозуміти йому зовсім інше, говорячи, переходячи цілковито в духовну площину. Іди за мною і зостав мертвих ховати померлих. Це є певний такий парадокс, бо Ісус Христос каже, хто уже помер духовно, він уже є втрачений для неба. Ти іди за мною, тобто не втрач цієї нагоди бути з Господом. Тим самим Христос дає зрозуміти, духовний вимір є набагато цінніший від матеріального. І обов'язки духовного світу є цінніші і важливіші, ніж це є матеріальні обов'язки. Тим самим Христос дає конкретно зрозуміти, що духовний світ – це не є щось таке абстрактне, але це є те, що вимагає конкретної жертви і конкретного зусилля. Іноді людина мусить жертвувати цілим власним своїм життям і тими, зокрема, особами, які для неї є цінними, рідними, найціннішими, заради духовного світу і спасіння власної душі. І Святе Євангеліє закінчується досить цікаво. Як він увійшов у човна, сіли до нього його учні, і на цьому кінець. Адже човен – це є завжди ознака духовності. І коли Матей закінчує те, що вони сіли і покрили, це є ознака певного такої духовної реальності, що вони залишили те, що було для них звичне, облишили ті справи, які були для них раніше основою, і пішли за Христом. Тобто облишили все. Те, що ми постійно маємо робити в часі богослужіння на літургії, коли є звернення до початку основної частини, всяку житейську відкладім печаль. Тобто від тої частини до завершення літургії нас не має вже нічого турбувати. Жодні справи. Наше серце цілковито і повністю має належати Христові. Тому я так постійно наголошую, виключайте телефон, щоб ваші телефони вас не повертали, як кажуть, знову до тієї буденної справи.
Бо, як свого часу казав один святий, людина серцем піднімається до Бога, але земні справи за ногу стягують до землі. Тому є важливо лишити своє серце ці всі клопоти і залишитися з Христом на той момент. І коли завершується ця вже основна частина перебування Христом, є така цікавий вислів в часі богослужіння: в мирі вийдім. Тобто вийдім з цього перебування коло Христа, з цього Царства Божого, повертаємося до свого буденного життя, але уже з Христом у своєму серці. Тому пам'ятайте, що у вашому серці завжди має бути місце для Христа, і духовний світ не має бути останнім. Слава Ісусу Христу!